Run, baby, run! Тому що зараз час людей із нарцисичним розладом. Нарциси мають дві основні фішечки з часом. Перша. Вони вважають, що все, що вони роблять, і весь час, який вони використовують, є найціннішим. Друга. Вони обожнюють управляти вашим часом. Нормальний нарцис вважає, що його час – це його ресурс, а ваш час – це теж його ресурс. Тому давати завдання, які треба виконати пізно ввечері після роботи, або давати дуже багато домашніх завдань, якщо ви десь навчаєтеся, це для нарциса просто правило. Затримувати поза роботою або на якісь мітинги без якихось дуже важливих причин – easy. Приходити набагато пізніше, ніж треба – easy. І нарцис через це обожнює, щоб його чекали. Якщо нарцис запізнюється і його чекає багато людей, він відчуває свою значимість, потрібність і те, що він настільки важливий, що його стільки людей чекає, і відчуває себе класно. Тому нарциси дуже не люблять мати справу із часом, це для них важливо. До того ж, нарциси вважають, що вони можуть дозволити собі розпоряджатися будь-яким вашим часом і вашими діями. Наприклад, піднятися рано зранку в суботу і поїхати на ринок, тому що там треба щось йому купити – легко. Поїхати на вихідні копати картоплю, навіть коли вам це не потрібно. Для нарциса це прям нормальна штука. Він дуже здивується, коли ви йому відмовите і скажете, що я не хочу їхати на дачу копати картоплю. Привезти щось, допомогти комусь. Для нарцисів це абсолютно нормальна штука, і вони не думають про ваш час і про ваш комфорт. Тому, якщо нарцис просить вас піймати свого родича і завести його через увесь все місто в іншу точку, run, baby, run.